Привет, привет.
Привіт-привіт! Ви на каналі?
Не Настя.
Забери пальчики з ротика і скажи голосно.
Не Настя.
Sweet Nastia! І сьогодні ми з Настусею відкриваємо
Пластилины.
парикмахерську пластилін PLAY-Doh. О, такі гарні зараз прически ми будемо робити нашим лялечкам. Давай. Відкривати будемо. Доць, давай мама тобі поможе відкривати. О, тут, бачиш, дивись.
А, а, вот тут.
Бачиш? Угу.
Я хочу сама.
Ой, ножничком. Чекай, мама тут лише тобі. Чик. Давай, відкривай сама. Відкривай. Можеш? Давай. Може. І класний пластилін. Вау! Як тут багато всього!
Вау!
Це парикмахерське кріселко, напевно.
Намети.
Класно!
Эти. Это не фуме.
Давай. Давай відкриємо.
О-о.
Упало. У, тут таке все красочне.
И пластилины!
І пластилін,
Розовый, и бло, и розовый, и бло.
і розовий, і синій.
И твою команду.
Давай, да. Відкриваємо, ну, давай. Помагай, відкривай.
Я лялечку.
Угу.
Я, я,
Вау, як багато пластилінів.
я не знаю.
Молодець, давай, ріж. Доць, сідай на кріселко, доць.
Я не
Не хочеш? Хочеш так? Ну, як тобі удобно. От, яке багато і оранжевий, і фіолетовий, і голубий, і розовий, і жовтий. О, як багато. Тут є ще інструкція. Така інструкція. Так, тут пише на різних мовах.
Так.
Угу. Класно.
І ще лізати.
Ну що, ти порізала? Давай ми з тобою поставимо кріселко, де наші лялі будуть сидіти.
О, давай зафіксуємо його. Чекай, чекай, чекай. Оп, зафіксуємо. Зафіксували. Отак. О, тут є у нас такі. Вау! Шльом такий будемо робити прическу. Ірокез. А тут така у нас буде японочка з вушками, з дульками. Класно. Давай, Зая.
Давай.
Ну що, ти відкрила? Тобі допомогти?
Да.
Давай поможу.
Помоги. Я мов люблю.
Угу.
И он, он волосы забил.
Да, ти відкриваєш фіолетовий і будеш робити фіолетові волоси, да?
Да.
О, такі у нас є чоловічки.
Я накану.
Угу. Давай. Треба, Настунька, сюди пластилін. Якого кольору ти хочеш? О, та не можна зубками. Давай, мама поможе, бо тяжко відкривати. Дуже. О, класний. Фіолетовий пластилін.
Понюхай.
Давай. Класно пахне. Пальчиком. Молодець. Давай. Став сюди. Першу яку хочеш робити? Дівочку?
Там.
З фіолетовим волосом, да?
Да.
Давай. Став сюди волосочок. О, наш пластилін.
И здесь.
Ні, ні, ще повний, повний, набивай повний. Багато-багато набивай. Угу. Ще давай. Молодець, качаєш ковбаску. Отак.
Все.
Ну, давай, пробуємо. Став тепер на кріселко, сади його на кріселко. Каже, привіт! Я прийшов до вас, щоб ви мені зробили гарну зачіску, да? Да! І зараз буде, каже, у вас гарна зачіска. На... Настунька, може, у другу сторону треба крутити. Зараз, каже, будуть у вас гарні волоси, фіолетові.
Еще.
Ні-ні, давай, крути, Зая.
Напевно, треба ще пластиліну. А! Доць! Давай! Крути, крути. Ні, в другу сторону. О-оу! О-оу! <laughs>
Толик, ты-то.
Наша тьотя уже робиться з волосами фіолетовими.
Ай, кушає.
Вау! Класні волоси, прическа яка суперська.
А їх ножик.
Їй ножниці, можеш підстригати їй трошечки чолочку. Давай, підстригай чолочку. Молодець.
І ще.
Ай, ну, ну, яка гарна прическа.
Все.
Дуже класно.
І знов
Ну що, ми забираємо цю тьотю, мадам таку, да? Питайся, тобі сподобалася тьотя прическа чи ні? Каже, сподобалася тьотя тобі прическа?
Федора пара.
Чи не дуже? Треба розкручувати доця вниз опускати і потім витягувати нашу тьотю з кріселка. О, так. Давай, виходи. Давай поставимо її тут. А яка класна! Та як зараз модно на одну сторону прическа. Тепер,
Лазову.
тепер розовий кому будемо робити? Давай зробимо, може, дядьові голубий. Дядя хоче постригтися, хоче коротку зачіску і вуса. Давай зробимо йому голубе. Давай. Привіт, Настуня. Я прийшов в твою парикмахерську і хочу, щоб ти мені зробила гарну зачіску.
Лазову. Давай.
Давай. О, у мене будуть розові волоси.
Да.
О, класно!
Все. Я хочу пройти хатку.
Давай.
Ой.
Залізай, каже, на кріселко.
Залезай такие.
Давай, мама тобі поможе. О.
Ты-то є пача і клона.
Да? Ну все, давай. Починаємо робити прическу.
Боже.
Може, в другу сторону, доць? Може, в другу сторону? У другу сторону.
Давай, давай, давай. У другу сторону. Крути, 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 крути. Крути в другу сторону, доця. Молодець. Давай, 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 давай. Зараз буде наш дядя їжачок. Розовий! На, є, волоси у дяді розові. Ай, ну-ну.
Все, я хочу стежим.
Давай, стрижи. Молодець. А ми ще можемо, Настуня, робити бантики. Можемо робити квіточки. Можемо робити вуса.
Що? Уфа.
Да, дуже гарно.
Да.
Давай зробимо йому вуса.
Е, було.
Давай йому зробимо зелені вуса.
Зелені.
Давай. Ні, зубками. Давай, мама поможе тобі відкрити, доць.
На.
А який дядя класний у нас получився. Зараз ми йому ще зробимо зелені.
Бантик.
Бантик зробимо дядьові.
Да.
Вуса зробимо зелені.
Уфа. А що є?
І він уже зможе йти на карнавал. Да?
Ні.
Ні?
Ні.
Оп, молодець.
Ой, полетелася.
Получилось.
Понюхай, а що не жовтий.
Да. А ти понюхай. Пахне?
И тоже.
Толік, понюхай.
Да, да, да.
<laughs> Да, да, да. Ну що, давай, бери трошечки пластиліну. О, тут є вуса.
И бантик.
Угу. Давай, клади сюди.
Бантик.
Ні, зробимо йому вуса, а дів... дівчинці, нашій тьоті, зробимо бантик. Хочеш?
Эпики.
Ну, давай.
Дай, а ми вуси зроблю.
Зробиш їй вуса і бантик?
Да.
Давай. Отут вуса. Угу. Давай, мама буде тримати, а ти нажимай. Вау, як класно. Ну, ну що?
Полетелись.
Получилось? Давай, як мама тебе вчила забирати. Береш трошечки пластиліна.
Так. И готова.
Угу. Давай, витягуй. Молодець. Ай, класно! Ну покажи, які там вуса. Покажи вуса. Ти собі зробила вуса чи дядьові?
На дядьові.
<laughs> Так де вуса дядяві?
Эла. Пика. Году. И сделала автопатя.
Це плаття, да, така юбочка.
Ох, ну дерево.
Не зробила вуса? Ну, давай роби ще раз вуса.
Не, давай авто.
Давай ще раз вуса роби. Ой, тут ще якась така штучечка є інтересна. А, я знаю, що це, навірно. Це, навірно, машинка.
Эй, ну,
Щоб стригти?
на все
Чи ні? Не знаю точно. Да, на щось.
эти стежки волосы.
Да? А.
Да.
Хм.
Да.
А це що?
А
А, це бритва брити. Брити бороду. О, класно! Супер! Ну що, ти зробила вуса?
суха.
Де вуса? Дядя так довго чекає на вуса. А ти не робиш йому вуса? Доць.
Я делаю.
Давай.
Авто.
Що там є? Покажи.
Муфа.
О, тут ще є спеціально, що можна ставити всі принадлежності, навірно, щоб були під руками. Ні, це сюди точно не лізло. Це залізло. А що ще?
Еще я
Ще що? А, ножниці, навірно. Навірно, ножниці сюди лізуть. Щоб все було під руками. Ну, давай. Все, зробила вуса.
Я живую. Я живую авто тут маленький.
З бантик такий великий зробиш? Давай, роби бантик такий великий. Доць, а може зробимо, а може зробимо отаку якусь прическу зараз, коли ти закінчиш з дядям, зробимо е, цьому хлопчику таку прическу. М?
Давай тестуем.
Давай. Давай закінчимо з дядям, щоб він зліз з крісла. А, ти ще достригаєш тьотю?
Так.
Молодець.
И делаем авто.
М. Класно. А, зробимо тьоті цю прическу. А чи давай тьоті зробимо таку прическу?
Тако.
А цю зробимо хлопчику таку класну. Оп, шапочку таку.
Хочу, хочу авто.
Хочеш? Хочеш ту? Ну, давай.
Ні, ту.
Да, цю тьоті зробимо, да? Давай. Так що, дядя, ти вже готовий. Молодець. Все, супер. Вау.
Ой.
Нашу тьотю постригли. Тьотя наша мала такі гарні довгі волоси, а тепер Настуня її постригла, щоб їй зробити новий образ.
Да, зая? Якого кольору будемо робити тепер тьоті прическу? Але ми ще не зробили хлопчику. М?
Давай.
Ми ще не зробили хлопчику прическу.
Візьми авто. Давай, візьми авто.
Давай.
Акума. Давай візьми авто пісочку.
Давай.
Давай. Хочу авто.
О, оранжевий, да?
Авто.
А, голубий? Давай, бери голубий.
Гульбей.
Угу. <clears throat> Давай трошки позбираємо. Давай позбираємо трошечки пластилін, щоб він тобі не мішав, щоб ти могла, могла робити другу прическу. Оп, все, зробили.
Да. О, получилось. Мягкий и авто гульбей. Мягкий и губели. Нам кубаску делать.
Давай, роби ковбаску.
И песочку кубаску.
Да?
Да.
Давай роби ковбаску. А, і закладаю формочку. Закл...
Еще один байтик есть.
Дай, зараз будемо робити бантики розові. Хочеш? Молодець.
Ну, трошки постелю и мама.
Угу. І мамі трошки пластиліну, і Настуні. Окей.
Хочешь авто нажати? Хочешь авто?
Угу.
Гульбей.
Давай, став формочку пластилін.
Да.
Давай. Молодець.
І ще.
І треба ще пластилін. На ще пластилін.
Дякую.
Молодець.
І мама делает.
І мама допомагає, да. Давай, мама тобі трошки поможе тут. От.
О.
Ой, впали ножнички.
Да. О.
Ставимо вушко, поставимо. Це вушка дульки якісь, вушка дульки. <laughs>
Мама, мы
Отак. Все, давай, поправляй. Став теж пластилін. Так, щоб скрізь було, всюду.
Ну, як виходить?
Больше.
Молодець.
Слухай.
Хочеш ще пластиліну?
Ні.
Давай на другу, на другу дулечку. Чекай, зай. На другу дулечку. Бач?
Там.
На тобі трошечки став туди, а мама тут поставила. І все, зараз буде гарна у нас вже тьотя з новою прическою. Да?
Так.
Молодець. Давай.
Закривати.
Угу. Все, давай ставимо на головку тьоті і закриваємо. Давай, доця, став. Ставимо на головку.
Да.
Зараз все лишнє заберемо. І тьотя у нас буде гарна уже. Забираємо все лишнє.
Прибираємо.
Давай, давай, давай. Треба. О, Настуня, ми зробили їй наоборот прическу.
Ну, акаваємо.
Давай. Давай, ми бігом поправимо. Оп. Отак.
Три,
Все. Давай, відкривай. Раз, два, три.
два, три.
Відкривай. Що у нас получилось?
Да.
Ну, оп.
Да, да. Ой.
Упала її прическа. Ні, зай.
Она, две, три.
Отак. Давай. Все, давай, мама тобі поможе, відкриємо легонько. Вау, яка у нас красива тетя получилась.
Вісім, сім.
Тетя Мотя. Привет, тетя Мотя. Ти така красива. Вау, вау, вау. Подобається тобі?
Ти та красивий.
Красиво? Красиво. Супер. Давай, став тут тьотю. Збоку. Молодець. А тепер хлопчик хоче, щоб ти йому зробила прическу.
Хочу, я хочу, я вийде, вийде, вийде.
А, хоче злізти з кріселка.
Давай візьмемо авто.
Давай знімемо дядю з кріселка нашого. Ой, дядя, давай злізай. Ти щось не хочеш злізати, тобі, напевно, сподобалося сидіти у нас на кріселку. Все, дядя у нас такий з розовим волосом. Так як зараз модно.
Ну, давай.
Давай, тепер оранжевий зробимо кому?
Я на мальчика.
Хлопчику зробимо оранжевий, да? Ну, давай.
Ох, эм, что? Побели.
Давай, це жовтий, то оранжевий. Давай. Став формочку.
Угу, молодець.
Ой, полетелся.
О-о, класно.
Полетелся.
Получилося.
Давай, дерьмо, что они волосы ломайтика.
Давай. Давай зроби гарні волоси хлопчику.
Нам Катя купила в ту пластилин.
Да?
Да.
Класно. Молодець. Все, давай став формочку. Молодець, хлопчик чекає на свою прическу. Він теж буде, хоче бути гарний, такий, як тьотя і дядя. Да. А, а мама тим часом зробить тьоті бантик. Хочеш?
Давай.
Фіолетовий, хочеш?
Давай.
А, а ти роби формочку і, і роби прическу е, це, хлопчику. А що у нас ще тут є ззаді? Вау, у нас ще є корона і кепка ззаді. І вуса є, і ще одні вуса, і квіточка є.
И кепка. И кепка.
Класно!
И кепка.
Да! І кепочка є, да, хлопчику можна зробити кепочку. Давай, мама, зроби квіточку тьоті.
И я лан. Девочка, я перевешу.
Угу, квіточка готова. Бач, яка класна, бач, яка класна квіточка получилась.
Бум. Я не.
Тепер мама її поправить. І буде така гарна квіточка у тьоті на головці. Давай. Оп.
Я зроблю автокипчик.
А яка у нас гарна тьотя получилась. Доць, давай закінчимо з хлопчиком.
Ой.
Давай, мама тобі поможе.
Я зроблю автобан, а не кипчичку для дяді.
А, і дядєві робиш квіточку? Дяді зробив вуса, не квіточку.
Эла.
Ну, дяді ж не носять квіточки, дяді носять вуса, бороду, а квіточку вони не носять.
Ой, полетелся.
Доць, тьоті носять, дівчатка носять, а дяді не носять. Зроби йому вуса. Хоч зроби ще одну квіточку тьоті.
Давай, дяді, но не авто.
Давай.
И для авто золоті волоси.
Все, зай, давай. Мама поставила пластилін у формочку. Наш хлопчик готовий, чекає вже на свою нову прическу. Давай, доця, диви. Оп. І наш хлопчик зараз буде з класною прическою.
Ой, ой.
Забираємо все лишнє. Все.
І торжественний момент.
Вас.
Та-дам!
Вау!
Вау! Класний хлопчик у нас получився!
Ой, поломалася.
Трошечки поправимо. По... Ні, не поламалися, не розклалися. Давай покажемо дядю. Отакі гарні у нас причосочки получилися.
Ух ты, то поломалася.
Да, доценька, класні у нас прически получилися.
Да. Э.
Вот так. Супер прически. Вуса будемо робити дядю чи ні?
Ні.
Не будемо.
Давай кивчичку зробимо.
Давай, роби квіточку тьоті і будемо прощатися. Давай?
Давай.
Давай. Квіточка буде фіолетова, а хочеш зробити її оранжеву квіточку?
Да. Ні.
Ні, ну як хочеш.
Зробила.
Зараз мама зробить.
Этим?
Ну що, ти достала пластилін робити квіточку?
Да. Все. Я стала пластилин.
Молодець.
Красивый
Красиві такі у нас получилися. Дядя з розовою прическою, тьотя з синьою прическою. У нас все наоборот получилось.
мальчик.
І мальчик з оранжевою.
Оранжевый.
І отакі дяді вуса ми зробили, щоб дядя на нас не обіжався, що він з розовим волосом.
Давай назовем эту кисточку на, на дяді.
Дядя квіточки не носить, зай.
Дяді, мальчик.
Настунь, давай, тобі сподобалося?
Да.
Тоже робити прически, да?
Да.
Ну все, давай, кажи. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйся
Пока. На канал.
і став палець вверх.
Бай.
Всім
Пока.
пока-пока! Ну. О!